Всім доброго дня! Мене звати Анна Голод, я лідер компанії Ersag. В попередньому відео я вам обіцяла розповісти, як зменшується вартість продукту після вашої реєстрації в компанії. Зараз я про це вам докладно розповім. Коли ви реєструєтесь в нашій компанії, а реєстрація в нас безкоштовна, ви маєте зробити мінімальне замовлення на 560 гривень. Це є 2 бала. Ну, це замовлення, я вам скажу, не є вигідним, ну, майже ніхто так не замовляє, тому що зараз будете знати чому. Коли ви реєструєтесь, ви робите замовлення на 560 гривень. Що ви отримуєте? Ви отримаєте 20% знижки від ціни каталогу і один подаруночок від компанії. А от коли ви реєструєтесь і замовлення робите на більші суми, на такі як 1120 гривень, ви отримуєте 4 бала плюс 20% знижки від каталогу і ще 10% знижки додаткової, яка не згорає, вона є з вами постійно. І ви отримуєте не один подаруночок, а аж 3. А от коли ви реєструєтесь на 1680 гривень, ви отримуєте 6 балів, отримуєте 4 подарунки і більше, в залежності від акції, які проводить компанія, буває і більше, і ви отримаєте додатково безкоштовну доставку. А от коли ви замовлення робите на 2240 гривень, це найвигідніший вид замовлення, тому що ви отримуєте 8 балів, 6 подарунків і більше, і також безкоштовну доставку. От нещодавно в нас проходила акція, і компанія давала 7-8 подарунків на вибір. Зараз я вам покажу, що я отримала. Отримала я концентрований порошок для кольорового прання, отримала сиворотку з гіалуроновою кислотою від зморшок. Також мені прийшов гель для миття посуду концентрований, такий великий в літровій бутилочці, щоб розбавляти, тому що всі концентрати ми розбавляємо. Також є такий в мене гарний дуже крем для зменшення росту волосся після депіляції, дуже якісний, хороший, дієвий. Також антибактеріальний засіб баньо. Нічний крем від зморшок мені прийшов. І такий чудовий засіб, це є загальне прибирання, також літр. Наші всі засоби в таких великих літрових бутилках концентрат. А тепер я ще вам розповім, як можна збільшити вашу знижку, цю додаткову, не 10% мати, а мати більше.
Коли ви замовляєте товар, кожен товар наш є бальний. І ці бали плюсуються на протязі 2 місяців підряд, і відносно кількості балів у вас збільшується знижка. Зараз вам поясню докладно. Наприклад, ви в серпні зробили 20 балів, у вересні ви зробили 10 балів. У вас в сумі вже є за 2 місяці підряд 30 балів. Що воно вам дає? Воно вам дає 15% знижки незгораємої. Якщо ви хочете більшу знижку доробити, тобто вересень іде у нас на наступний період, в вересні ви зробили 10, а в жовтні ви зробили 50, і у вас вже в сумі 60 балів, і ви маєте вже 21% знижки. Якщо ви хочете ще більше, то ви в жовтні берете ті бали, які були 50, в листопаді ви доробляєте 70, і у вас є 120 балів, і ви вже маєте 27% знижки додаткової. А от найкращий варіант, найвигідніший дисконт для вас – це є 33%. З листопада ми беремо 70 балів ваших, і ще в грудні ми доробляємо 130 балів, і в нас в сумі йде 200 балів. І ви маєте 20% знижки від каталогу, плюс 33% знижки додаткової, яка не згорає. У вас нема зобов'язань ще виконувати якісь плани на наступний місяць. Нема. Ви після реєстрації і після цих всіх етапів, які ви пройшли, ви маєте ці знижки незгораємі. Тобто найвигідніше. І хочу вам сказати, що ви можете не самостійно зробити собі цю знижку, а зробити з вашою командою. Коли ви запрошуєте людей в нашу компанію, то всі їхні бали від їхніх замовлень падають вам. Тобто ви можете і не вкладати багато грошей, можете і взагалі не вкладати і мати таку знижку на постійній основі. Товар вам дуже сподобається, тому що він дуже якісний, хороший, зарекомендував себе на ринку дуже на високому рівні, тому що має дві відзнаки «Вибір року» 2020-2021. Це дуже гарна відзнака. Товар наш сертифікований. Я думаю, що вам це сподобається на 100%. Так що раджу вам бути з нами, користуватися цією продукцією, тому що екологія в нас, ви самі знаєте, на якому рівні. І щоб підтримувати своє здоров'я, я би радила вам користуватись екопродукцією. До речі, хочу сказати, що екопродукція наша дуже ефективна, тому що не всі продукти еко дають ефект. Наша продукція дуже ефективна, вона перевірена людьми, реально відгуки є дуже багато і ні одного поганого відгука нема. Всі люди після того, як купили один продукт, вони надалі замовляють цей, вони просто змінили магазин. І зараз я вам хочу розповісти, як ви можете зробити самостійну реєстрацію і мати свій магазин в комп'ютері. Інтернет-магазин будете мати свій. Якщо у вас будуть надалі якісь питання щодо реєстрації, ви мені пишіть, я вас все проконсультую, вам допоможу. А тепер вам включу сюжет, як проводити реєстрацію вдома самостійно. Щоб зареєструватись в нашій компанії, вам потрібно зайти на сайт ersagglobal.com, натиснути «Стати членом», вниз прогортати «Я прочитав, я згоден», ввести номер спонсора 23 67 708, перевірити номер, серію номер паспорта тут записуєте, ваше ім'я, прізвище, дату народження. Дату народження потрібно для того, щоб коли ви будете робити в свій день народження замовлення, вам компанія висилає додатковий подарунок від себе. Сімейний стан. Вибираєте свій сімейний стан, ім'я дружини або чоловіка, роботу пропускаєте, далі пароль вводите, тут повторюєте пароль, запишіть собі на листочку, щоб ви його пам'ятали. Код захисту повторюєте, це пропускаємо, вибираємо країна Україна, область, в якій ви знаходитесь, район не потрібно, емейл не потрібно, номер телефону 80 і код оператора. Тут копіюєте номер телефону, тип адреси людина, і там, де адреса, ви вписуєте свій поштовий індекс Укрпошти. Також, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете зі мною зв'язатися, щоб я провела вам реєстрацію за кордоном. Наша компанія є міжнародна, і з будь-якої точки країни ви можете користуватись нашими товарами. Якщо будуть якісь запитання, то ви звертайтесь, пишіть. До побачення.